Хей-хей, з вами DelRay, а це Leopard два P L War Thunder. Сьогодні у нас на огляді достатньо популярна та цікава машина. Її можна називати якраз таким собі компромісом між повноцінними танками НАТО та радянськими. Машина знаходиться в гілці Німеччини, хоча являється вона польською, і навіть екіпаж тут базікає, до речі, на польській. Однак найголовніший достаток цієї машини — це її доступність. А доступна вона кожному гравцеві у вигляді полкової техніки. А тому, звичайно, кожен бажаючий може вступити в активний полк, активно відігрувати та супутньо викачувати цей танк, не особливо напрягаючись. Ну що ж, погнали розберемо детальніше. Перше, на що звичайно варто звернути увагу, це гармата танку, адже це найголовніший аспект майже будь-якої машини. Польська версія другого леопарда базується на два четвертому леопарді. І гармата тут відповідно точно така ж, а саме Rheinmetall сто двадцять L сорок чотири. Як зрозуміло із назви, калібр гармати сто двадцять міліметрів. Це гладкоствольна гармата із повним боєкомплектом у сорок два снаряди. Обладнана вона стандартно хорошими для леопардів кутами підйому та схиляння у мінус дев'ять та двадцять, а також стабілізована у двох площинах. Перезарядка у неї достатньо непогана, однак і не дуже швидка. Звичайно, якщо мати у топі шість секунд, то можна стріляти швидше більшості противників, та навіть радянських автоматів заряджання. Однак це якщо тільки в топі. Звичайно ж, ми маємо сім і вісім, а на прокачаному екіпажі без експертів шість і дев'ять, що вже не так і швидко. На вибір снарядів тут не надто багато. Однак є два ломи, один із яких потрібно буде ще дослідити в модифікаціях, а один доступний відразу. Донедавна, до речі, відразу був доступний тільки кумулятив, який тут теж є, що було доволі непоганим випробуванням для новачків. Ну і осколково-фугасний з дистанційним підривником для тих, хто полюбляє побалуватись. Звичайно ж, гармата також обладнана і лазерним далекоміром. І весь цей пакет на бойовому рейтингу одинадцять і сім звучить ніби й непогано. Однак вже на дванадцять і нуль існує Леопард два А п'ять, який має лом Д М п'ятдесят три, що має майже на сто міліметрів пробиття більше, що звичайно тільки плюс. Але ж варто не забувати, що ця машина все-таки полкова, тому і мінуси та відмінності якісь мають бути. Щоправда, тепловізор тут, на відміну від два А п'ять та навіть два А шість леопардів, якісний, а не піксельний. Додатково на даху є малокаліберний кулемет і точно такий ж присутній і як спарений з гарматою у башті. Ці кулемети достатньо скорострільні, але майже безтолкові. Бронювання у машини, я так зрозумів, також робили безпосередньо в Польщі, або ж на замовлення для неї, оскільки воно дещо суттєво відрізняється від гілкових варіацій леопардів других. Якщо взяти звичайний рентген в меню, то ми зможемо побачити повністю звичайнісіньке бронювання двадцять четвертого леопарда, яким по факту і являється цей танк. Однак поверх цієї комбінованої броні поляки вирішили ще наварити композитних екранів, точний габарит бронювання яких ми дізнатись, на жаль, не можемо. А також ще зверху цих екранів додали листи металів по сорок міліметрів кожен, що в принципі непогано підвищило захист башти. І танкувати нею вже навіть можна, але от слабким місцем залишається, як завжди, корпус та зазор між ним і баштою. Ну про зазор зрозуміло, а от корпус тут залишився без змін від два четвертого. А тому ми маємо непогане В Л Д, яке пробивається, але не так часто, та погано броньована ен ел де, що в принципі є проблемою більшості, якщо не кожного топового танку. Однак погіршує цю проблему ще й Б К, яке стоїть відразу за ен ел де, а тому танк відразу вибухає. Єдиним варіантом буде дозувати боєкомплект, щоб снарядів внизу було по мінімуму, або не було взагалі. Благо Б К першої черги, а це п'ятнадцять снарядів, знаходиться позаду добре захищеної башти, а тому якщо не вертіти баштою в непризначеному місці, то і взлітати в повітря вона особливо не буде. Всередині корпусу є ще невеликі листи по бортам, а також композитні екрани ззовні, однак вони майже нічого не вирішують. До речі, користуючись нагодою, рекомендую залетіти в наш Discord сервер, а також Telegram канал, який є в описі під цим відео, де постійно відбувається якесь спілкування між учасниками, ви легко там зможете знайти собі тимейта для гри, а також ви не зможете пропустити будь-які новини з каналу. Залітайте, я вже чекаю на вас там. Польський Леопард два не отримав змін двигуна чи трансмісії. Однак тут і так встановлений достатньо потужний двигун на тисячу п'ятсот кінських сил, який дозволяє доволі швидко розганяти шістдесятитонну машину. А трансмісія дозволяє при цьому ще не втрачати потужності та навіть дуже непогано їхати назад, що дуже добре, особливо якщо порівняти із іншими полковими топами в вигляді, наприклад, радянських Т вісімдесят. Однак з однієї сторони це плюс, а з іншої сторони і мінус, а саме через розмір такого моторно-трансмісійного відділу. При відвороті башти повністю назад ми не можемо опускати гармату, що унеможливлює стрільбу позаду стоячим противникам. А ситуації бувають дуже різні. Та ще й танк сам по собі не маленький та помітний. Звичайно, на машині присутній артилерійський удар, оскільки це середній танк, а також димові гранати із системою постановки димової завіси, шляхом відстрілу їх вперед і підриву повітря. Загалом грати на цій машині можна, і якщо набити руку, то навіть і результативно. Добре допомагають цьому непоганий захист башти, а також якісний тепловізор, яким варто не забувати користуватись. Також, якщо не грузити фул Б К, то і живучість у машини може бути не така вже й погана, особливо завдяки доволі великому заброньовому простору. Машина задовільна, однак їй потрібно невеличкий ребаланс. Варіанти два: або знижувати бойовий рейтинг до одинадцяти три, щоб було більш чесно у порівнянні з гілкою два А п'ять та два А шість, чи то навіть два А сім, або ж додати їй снаряд від два А п'ять Леопарда, і вже буде набагато цікавіше. Історія ж у цієї машини достатньо важкувата, але вже ця машина хоча б існує в реальності і не в одному екземплярі. Отримала Польща танки Леопард два чотири ще у дві тисячі другому році. Однак вже тоді вона розуміла, що такі машини потрібно модернізувати, бо вони вже дещо застарілі на цей час. Однак не все виявилось так просто. Складався не один контракт та оголошувався не один тендер. Контракти скасовувались цілих п'ять разів, оскільки кожен раз щось не враховувалось. І вже аж до дві тисячі п'ятнадцятого року таки вдалося вкласти остаточний контракт, і виробники зобов'язались модернізувати сто двадцять вісім машин до дві тисячі двадцятого року та ще чотирнадцять до дві тисячі двадцять першого. Це загальна кількість леопардів два чотири у польських збройних силах. Також розроблявся і інший варіант модернізації, а саме Леопард два П Л М один, з модернізацією якого допомагали німецькі партнери. Однак на озброєння надходить все-таки перший варіант. Загалом машина цікава, а найголовніше, можна сказати, безкоштовна та не потребує особливих зусиль для її прокачки. Головне — це не викачати тільки один цей танк і тупо одним ним почати грати в рандомні бої без нормального сетапу, бо так можна швидко вигоріти та забити на нього. А загалом танк непоганий та отримує сім з десяти польські слімаки. Сподіваюсь, вам сподобалось відео, ви поставили лайк, підписались на канал та вже пишете свій коментар, думку про цей танк. А з вами був DelRay, до зустрічі!